Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. У час, коли медицина переживає непрості випробування, особливо важливо підтримувати тих, хто щодня стоїть поруч із найуразливішими пацієнтами. У Ланчині, що на Надвірнянщині, діє центр паліативної та терапевтичної допомоги. Попри мінімальне фінансування і важкі умови, медики там не полишають своїх пацієнтів та вірять у краще. Як живе заклад сьогодні, дивіться у нашому першому сюжеті. У Ланчинському центрі паліативної та терапевтичної допомоги щодня триває боротьба не лише за життя, а й за гідність тих, кому найважче. Тут нині перебуває близько сорока пацієнтів з усієї області. Кожен із них має свою трагічну історію. Хтось пережив війну, втратив дім, а хтось просто не має більше нікого, крім людей у білих халатах.
Пацієнти різні з цілої області, є переселенці, були воєнні, були хлопці воєнні. Недавно, буквально дві неділі назад, виписали одного з Заріччя. Категорії різні, крім туберкульоз і психіатрії. Пацієнти важкі, дуже важкі. З медикаментами проблем немає. Є проблеми з предметами догляду. Це розхідні матеріали, кожен день людині треба дати предмети догляду.
У центрі працює близько п'ятдесяти медиків. Вони дбають про кожного попри мінімальне державне фінансування та брак ресурсів. Хоча проблем із ліками немає, гостро відчувається потреба у предметах догляду.
Проблематика зараз – загруженість пацієнтів у паліативному відділенні. Проблема в тому, що пацієнт повинен мати шістдесят п'ять років і більше, щоб пішло фінансування з ен ес у. А фінансування – це зарплата наших працівників. Працівників є сорок п'ять сорок сім чоловік, сорок сім з кочегарами. Розумієте, кожному треба дати зарплату.
Сьогодні центр приймає лише пацієнтів старших шістдесяти шести років, хоча допомоги потребують усі вікові категорії.
На сьогоднішній день розглядають питання переконтрактування з боку Національної служби здоров'я України за додатковими умовами. Тобто додатково треба долучити ще двох спеціалістів для того, щоб вони мали можливість працювати з усім контингентом, віковим контингентом пацієнтів, тобто починаючи з дітей і працювати не тільки з пацієнтами старше шістдесяти шести років. Відносно самих пацієнтів, звісно, пацієнтів є достатньо багато. Пацієнтів важких достатньо багато. І тому на сьогоднішній день і не тільки пацієнти Наші пацієнти, які перебувають в наших громадах, в місті Івано-Франківську, але й пацієнти, які до нас приїжджають як тимчасово переміщені особи. Тому роботи вистачає для всіх, проблематику керівництво знає, вони потихеньку вирішують ці питання. Я ще раз вже про це говорив, ще раз скажу, що цей заклад я знаю, цей заклад я неодноразово приїжджав. Сьогодні мав змогу знову ж побачитися зі своїми колегами, друзями. Молодці, вони працюють, стараються, тому все помаленьку, я думаю, всі питання будуть вирішені.
Медики не на камеру зізнаються, найбільше бояться закриття лікарні. Для пацієнтів це може стати останнім притулком або шансом на відновлення.
Закривати паліатив на сьогоднішній день не можна. Чому? Тому що ви, напевно, чули і знаєте, що пацієнтів достатньо багато, їх буде ще більше. Тому однозначно цей заклад закриватися не буде. Просто треба трошечки допрацювати для того, щоб мати більше пацієнтів і працювати за цим напрямком.
Після візиту до закладу голови громад Надвірнянського району вирішили спільно допомагати центру.
Ми всі дружньо е, прийняли рішення, що е, отримуємо, які, яка є проблематика, де ми можемо долучитися, і в тому числі долучимо, напевно, і волонтерів. Бо є речі, які ми можемо вирішувати на найпростішому рівні, просто мало інформації, ми не знали цю проблематику. Але є і питання такі, які треба буде ставити перед власниками цієї лікарні, комунальним підприємством і громадою. Мені здається, там потребує і ремонту косметичного, і зміни якихось речей, пов'язаних з меблями, устаткуванням і з обладнанням для цієї паліативної допомоги. Але в загальному, ну ви бачили, що найбільше мені запам'яталося, це те, що там працюють люди з великим серцем. Ми чули від них тільки позитив, і знаєте, коли би люди не любили цю роботу, а ви знаєте, що, що таке паліативка? Це місце, де люди фактично завершують своє життя. І дуже мені, чесно, зайшло це, що люди там працюють, не відбувають номер, при тому, що невисокі зарплати, і наскільки щиро вони це роблять. Будемо допомагати.
Фінансування дуже мале, тому кожен паліативний пацієнт потребує дотацій. А якщо селищні громади мають можливість трошки допомогти, то, звичайно, ми про це говорили, і я просив, щоб вони допомагали саме цьому закладу не тільки фінансово, але й гуманітарною допомогою.
Допомогти центру може кожен, адже навіть маленька підтримка – велика справа для тих, хто бореться щодня. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». дванадцять тисяч євро для переправи через кордон. Правоохоронці Івано-Франківщини викрили та затримали шістдесятидвохрічного мешканця Прикарпаття, який організовував канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. За послуги він вимагав дванадцять тисяч євро з кожного клієнта. Фігуранту повідомлено про підозру. Найближчим часом суд обере підозрюваному запобіжний захід. Подробиці від речниці Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Правоохоронці Івано-Франківщини викрили та затримали шістдесятидвохрічного мешканця Тлумача, який організував канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. За свої послуги він вимагав дванадцять тисяч євро з кожного клієнта. Фігуранту повідомлено про підозру, йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Слідчі слідчого управління спільно з оперативними працівниками Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та прикордонниками тридцять першого загону Державної прикордонної служби України за процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури задокументували протиправну діяльність зловмисника. За даними слідства, він пропонував військовозобов'язаним перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Клієнтів він перевозив власним автомобілем до прикордонної зони, там проводив інструктаж та показував напрямок подальшого руху. п'ятого листопада правоохоронці затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після отримання коштів у сумі дванадцять тисяч євро. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативні заходи для встановлення інших осіб, причетних до організації каналу незаконного переправлення.
Кіностудія «Трембіта» має майбутнє. Воно за молодим поколінням. Зі свіжим поглядом, енергією та жагою продовжувати розпочату справу. Вероніка Квашніна – одна із представників юних талантів. Нещодавно вона мала свій перший дебют – виставку своїх творчих робіт. Там видніється стиль, емоції та щось майже невловиме. А що саме – дивіться далі.
Вона з числа тих, хто полює за невловимою миттю. Вероніка Квашніна, амбітна учасниця кінофотостудії «Трембіта», влаштувала першу персональну виставку своїх робіт під назвою «Обличчя світлин. Погляд через фотооб'єктив». Їх, до слова, понад півсотні. Дебют присвячений найріднішим – мамі Ользі та сестрі Олександрі. Незважаючи, що вона наймолодша у «Трембіті», у дівчини вже є свій стиль та досвід, який почався дев'ять років тому.
Тут представлено роботи обличчя людських емоцій, а також представлені пейзажі. Досвід у трембіті в мене доволі великий. Почала я із керівником Романом Глодином перші свої фотографії, надалі почала використовувати вже свій досвід, свої комунікаційні зв'язки і створювати свої роботи. Початок – це була цифрова фотографія. Це перший гурток, на якому я почала вивчати фотографію, що це зв'язано. А з часом мене познайомили з Романом Глодином уже у ер бе ка. Я почала свій шлях як фотостудійка «Трембіт».
Що найцінніше тебе навчив твій керівник?
Найцінніше – це воля і свобода свого слова.
Розповіла, що закладає у свої роботи.
У моїх світлинах розказано про кожну людину, її емоційність, її життєву позицію, а також про те, що світ наш завжди буде різним. Ми люди різні, а також те, що кожна людина, маючи свою історію, може поділитися з нами досвідом.
Наставник юної фотомисткині Роман Глодин вважає, що у Вероніки успішне творче майбутнє, адже та завзята та активна.
Молода, креативна, спортивна, мріє про свою студію, М, Я вважаю, що перспектива велика у Вероніки, якщо вона е, себе м, проявить далі, а вона проявляє, на яких роботах вона не була, вона не забувала про фотографію, вона не забувала про студію. М, Інколи і забагато, я десь там якісь проблеми маю, вона дзвонить, де ви, куди ви пропали, вона тут, вона там, молодець, вона себе шукає. Я думаю, що м, продовження слідує і, я думаю, велике продовження студії.
Модераторка заходу Світлана Гаєвська називає світлини оптимістичними, роботи сповнені емоцій, переважно позитивних.
В різний час в цій світлиці були роботи фотомитців, представників трембіти. І ось тепер прийшла черга до наймолодшого покоління трембітівців. І наша книгозбірня приймає творчі роботи Вероніки Квашніної. Вероніка, за словами керівника студії, амбіційна, молода, прогресивна людина, яка має свій власний погляд і свій стиль. Якщо б я особисто оцінювала цю фотовиставку, я б сказала так, це ода молодості, тому що ми бачимо дуже багато облич, облич молодих людей і природи. Якщо ось подивитися на ці світлини, які є поруч з нами, це діти, юнацтво, молоді жінки красиві і природа, природа влітку. Тобто, якщо говорити про людський вік, літо – це молодість. Ми не бачимо тут ні зимових пейзажів, ні осені золотої, а бачимо літо.
Не тільки фотографією цікавиться Вероніка, дівчина розвиває також талант пера.
Вероніка талановита дівчинка, бо вона ще й дуже гарно пише вірші, хочу вам сказати. Я читала її вірші, і була присутня на літературних студіях, де вона зачитувала свої е, творчі роботи. Вона дуже гарно пише. Я хочу порівняти цю виставку, знаєте, з ким? З фотовиставкою будинку письменника на Банковій два, е, такий Володимир Кос, е, Коскін, він робив фотопортрети всіх відомих людей Києва. О, і ось, це як е, тотожність, це як порівняння з тою республіканською виставкою, а це наша надвірна.
Це росте зміна трембіти, зазначив пан Леонід.
За ці роки, що ми знайомі з нею, вона значно виросла як фотомитець. Тут є такі портрети, що мені просто хочеться їх тримати у себе вдома. Це дійсно це художні творчі роботи. Вона молодчина, вона трудяга, вона в пошуку, в постійному себе. Ну, зважаючи на те, що в мене три внуки приблизно з нею одного покоління, то я розумію, що вони шукають. Ну, саме головне, що шукають. Раз шукають, значить знайдуть. Тут уже на сьогоднішній виставці відчувається обличчя майстра.
Уже якийсь є певний свій стиль, дуже відрадно. Постановочних фото небагато. Основні такі вже це є моменти, застигла мить.
На виставці поділився порадами Іван Гриджук, головний редактор газети «Народна воля». Підказав, до кого звернутися, заодно підкинув тему для висвітлення. Ним стало волонтерство.
Ти вмієш зловити той момент. От особливо ті три портрети жіночі верхні, ця особливо дівчина така в таких емоціях, в такому піднесенні. Це є свідчить, що ти вмієш схопити момент, схопити, подати, можливо, десь там і обробити, це професіонали мають тонше оцінити.
На події фотографиня відповідала на різноманітні запитання в колі колег та відвідувачів. Відрадним моментом стало привітання мами Вероніки, Ольги. Вона привітала дочку з дебютом. У літературно-мистецькій світлиці Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки було проведено майже три десятки виставок. Настав час і поглянути на роботи Вероніки Квашніної. Оцінити їх зблизька можна буде до кінця листопада.
У Надвірні відбувся традиційний фестиваль творчості «Ти не один». Це щорічний мистецький захід для дітей з особливими освітніми потребами, який об'єднує талановитих і надзвичайно щирих учасників з усієї громади. На Прикарпатті інклюзивною освітою охоплено понад дві тисячі дітей, і щороку ця цифра зростає. Усмішки, емоції та дитячий сміх на сцені Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола бачили і ми. На сцені Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола усмішки і хвилювання. Тут найщиріші емоції, у залі підтримка батьків і педагогів. Фестиваль «Ти не один» – це простір любові, прийняття і творчості.
Я сміюся гриливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що невпинно за здоров'я дитини завжди моляться мама і тато.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці вернуться додому, не пробачать фашистський ярлик.
Кожен виступ – маленький подвиг, бо за кожною піснею чи танцем місяці підготовки, щоденна праця і велике бажання бути почутими.
Дуже приємно, що зараз наші дітки мають можливість навчатися в школі, що це не є індивідуальне навчання вдома, що діти ходять, навчаються, адаптуються в соціумі. Ми дуже тішимося вами, вашими результатами і здобутками. Нехай Господь Бог, наші воїни допомагають нам, щоб завершилась війна, була мир і перемога. Всім успіху! Батькам щира подяка за те, що ви допомагаєте нам, освітянам, в навчальному процесі. Дякую вчителям за вашу плідну, нелегку працю. І результати наших дітей, діти, найважливіше, що у нас є.
Дякуємо Богу ж за кожну мить, дякуємо нашим воїнам і низько схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за нас із вами.
Начальниця управління освіти та голова Надвірнянської громади вручили учасникам дипломи та пам'ятні подарунки. Організатори наголошують, головна мета фестивалю – підтримати дітей, показати, що кожен із них важливий і талановитий.
Хочу подякувати безпосередньо батькам, які в важких умовах військового часу все роблять для того, щоб наші діти мали підтримку, допомогу і батьківську опіку. Сьогоднішній фестиваль говорить про наступне. Ти не один в повсякденному житті. І коли ми говоримо про дітей з особливими освітянськими потребами, ми усвідомлюємо, яку відповідальність сьогодні лягає на всіх нас, на освіту, на владу і на кожного жителя нашої громади. Тому нинішній день я хочу вам побажати насамперед міцного здоров'я. Хочу побажати здоров'я для наших діток. Хочу побажати, щоб діти знайшли себе в житті за підтримки нас, батьків і всіх небайдужих жителів громади. Я бажаю, щоб закінчилась війна і до рідної домівки повернулися наші відву-, від-, мужні, відважні і хоробрі воїни. Сьогоднішнім днем і пам'ятаємо, завдякуючи кому ми живемо. Бачимо ранній світанок, йдемо до наших діток, виховуємо, опікуємося і все робимо для того, щоб вони мали належну підтримку.
На сцені не було переможців чи переможених, бо перемога у щирості, у вірі в себе, у кожному кроці вперед.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Стіною беркути стоять, стріляють снайпери жорстокі, і, пок... і покалічені кричать, течуть кривавії потоки. В сльозах тополі явори, неначе вимерли всі птиці, сумні симфонії вітри.
За даними Міністерства освіти і науки України, нині в інклюзивних класах по Україні навчається понад сорок сім тисяч учнів з особливими освітніми потребами, а ще близько п'ятнадцяти тисяч у дошкільних інклюзивних групах. На Івано-Франківщині інклюзивною освітою охоплено понад дві тисячі дітей, і щороку ця цифра зростає. У Надвірнянській громаді сто сорок три дитини з особливими освітніми потребами. Іванна Осташук, Іван Сем'янів, спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Спортивна пора у громаді поцікавішала. Розпочався другий етап змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Змагання проводилися серед учнів перших, четвертих, п'ятих, дев'ятих та дев'ятих, одинадцятих класів на двох спортивних майданчиках. Про це далі у сюжеті.
На території спортивного майданчика зі штучним покриттям Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола відбулися змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Розпочали сезон із дисципліни масового футболу. Взяли участь у другому етапі спортивних змагань пліч-опліч юнаки Денис та Вадим. Вони грають за футбольну команду «Терен» і представляють Лісно-Тарновицький ліцей.
Граємо в футбол, команда у нас дуже сильна.
Кожен рік беремо перше місце.
Та.
Чому, на вашу думку, ваша команда сильна? Що таке там?
У нас є, у нас є дух.
Не знаю, я. Та.
У нас є дух.
І я сильний є.
Так.
Як думаєте, яка команда буде вам найсильнішим суперником?
Молодьків. І молодьків, все.
Побажала кожному перемоги у своєму виступі головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик. Зауважила, що підтримати юних спортсменів прийшли і батьки.
Це змагання, які сьогодні дають можливість проводитися завдяки Господу Богу і нашим Збройним силам України, які мужньо стоять на захисті України, і ми поки що без повітряної тривоги. Я бачу, що сьогодні вас, найменших учасників наших спортивних змагань, прийшли підтримати ваші батьки. Ви маєте ними гордитися, а батьки мають гордитися своїми дітьми, які в майбутньому стануть справжніми громадянами України. Я бажаю кожному із вас сьогодні перемоги. Перемоги для себе, перемоги для нашої громади і перемоги для України.
Дівчата з команди «Вовчиці перемоги» представляли Надвірнянський ліцей номер два. Така назва, на думку Йордани, відображає те, як вони асоціюються.
Яка команда для вас буде найсильніша тут?
Та кожен по-своєму найсильніший, але я навіть не знаю. Друга школа найсильніша.
Оскільки на змаганнях були команди різних вікових категорій, вдалося поспілкуватися з сином полеглого героя Віктора Клим'яка Кирилом. Батько познайомив хлопця з футболом, адже грав за команду Підгір'я. Кирило планує продовжувати грати в футбол, коли виросте.
Я граю сильну команду, по-моєму, я думаю.
А як ти тренуєшся? Як твої тренування виглядають?
Ми е, граємо в футбол друг проти друга.
А якісь трюки вже навчився робити? Які саме?
М, со, е, сонечко навчився робити. Подобається мотатись. Я ходив на футбол до тати, і він мене при- привів до футболу.
А як, як це було?
Ну, він мене вчив трохи бити і, і мотатись.
Марії тринадцять, і вона новенька у спортивній родині Назавизівського ліцею, надіється на перемогу.
Готуємося ми доволі часто в школі на уроках фізкультури, залишаємося після уроків. Е, Також їздили грати на міні-поле сюди. Ну, підготовка у нас була. Цього року у нас було тільки третє місце, також міні-футбол, дівчата, Ліга кращих, і хлопці Ліга кращих, друге місце, також міні-футбол.
Крім того, пояснила, чому саме обрала футбол.
Це активний доволі вид спорту. Волейбол, баскетбол, ну, я їх не дуже люблю. Ну, ігри руками з м'ячами не дуже люблю грати.
Ровесниця Марії Аня також новенька у команді, вважає сильною команду Парищенського ліцею, планує продовжувати свою спортивну діяльність і надалі.
Мені подобається цей спорт. Я трохи ходила на футбол. Це доволі прикольний вид спорту, активний. Можна рухатися, розвиватися.
Гра була запальна та виснажлива, на кону вихід у третій етап змагань і право представити команду на районному етапі. Врешті-решт, у віковій категорії перші-четверті класи футбольна команда Краснянського ліцею посіла перше місце, Надвірнянський ліцей номер два на другій сходинці і Назавизівський ліцей забронював за собою третє місце. У віковій категорії дев'яті-одинадцяті класи перше місце отримала команда Молодківського ліцею, друге місце Краснянського ліцею, а на третій сходинці команда Лісно-Тарновецького ліцею. У віковій категорії п'яті-дев'яті класи дівчата з команди Краснянського ліцею отримали перше місце, друге вибороли дівчата Надвірнянського ліцею номер два і третє місце посіли школярі команди Гвіздського ліцею.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся і бажаю, як завжди, берегти себе та своїх рідних. На все добре.